Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Нещодавно ми записали відео про козацьке характерництво. Появилось чимало запитань, але в свій час ми дамо на них відповідь. А сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на чи не найголовнішого характерника, відомого, прославленого кошового отамана Запорізької Січі, який 12 разів обирався кошовим отаманом і який за безліч своїх походів не отримав жодної поразки. Ми поведемо розмову про Івана Сірка, кошового отамана Запорізької Січі. Тож запрошую вас, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні знову продовжуємо інтересну тему з козацьких джерел. І сьогодні ж наша тема буде звучати про славетного нашого кошового отамана Івана Дмитровича Сірка, про якого складено безліч переказів, легенд, написано про його козацькі походи, як він збирався, як він організовував козацькі походи, як він ходив і як він вмів згуртувати кругом себе людей. Заради захисту батьківщини, заради захисту козацтва він воював усе своє життя. І, як сказала Марія Олександрівна, 12 разів його на Запорізькій Січі козаки обирали кошовим отаманом. Завоював він велику славу і лишив дуже яскравий слід в історії козацтва, так само і в історії України. Якщо взяти коротеньку біографію Сірка Івана Дмитровича, ми можемо сказати, що він народився у 1610 році і помер у 1680 році. Прожив 70 літ, повався, мав велику повагу козацтва, мав велику повагу українському народові. І за цей свій час періоду, коли, будучи отаманом козацької січі, він провів понад 60 козацьких походів.
Подумати тільки.
Походи він організовував таким чином, що він продумував все до, як то кажуть, до сантиметра. Як провести похід, кого зібрати, як організувати. І в результаті він не програв жодної битви. Про нього ходять такі легенди, що його назвали Урус Шайтан. Шайтан, якого неможливо було перемогти. І козаки під його командуванням досить чітко знали свою бойову задачу, стратегію і завжди, завжди перемагали.
Угу.
Про нього кажуть, Марія Олександрівна, що він ще був і козаком-характерником.
Ну він же ж. О.
Ну, про ці його міфи, про його характерництво, Марія Олександрівна, ми складемо окремо. Окремо ми розкажемо так, як він своїми шароварами умів ядра ловити.
Так, так.
Коли на нього стріляли стрілами, він хмаринку опускав туману, і ті не бачили, куди стріляти самі. В себе стріляли, ті стріли верталися. Так само багато чого можна про нього казати. І коли він маленький попадав на Запорізьку Січ, було йому, в народі кажуть, що коротенько, було йому 12 років, і з 12 років брали на Запорізьку Січ.
О, це дуже важливо.
Але на Запорізькій Січ питалися, а хто ти є, хто твої батьки, чого ти йдеш на Запорізьку Січ, а що ти вмієш, а що ти знаєш. І в 12 років він брав тяжку козацьку саблю і нею володів як достойний козак.
Ти бач.
Коли він прийшов на Запорізьку Січ, він вже знав історію свого роду, він знав, за що він йде воювати. І пару раз пройшовся, будучи джурою, пройшовши козацький такий вишкіл, і його козаки вже вибрали отамана. Хочу сказати, що ми шануємо, ми про нього можемо багато розказувати. Я думаю, що Марія Олександрівна деякі походи ми ще розкажемо. А зараз я би хотів сказати, як ми бережемо пам'ять Івана Дмитровича Сірка.
Це важливо.
Це дуже важливий елемент нашого життя, пам'ять. Ми знаємо, що у місті, біля міста Нікополь, в селі Купулівка, знаходиться меморіальний комплекс, присвячений кошовому отаману Івану Дмитровичу Сірко. Ось такий комплекс. Великий курган, насипаний серед степу широкого, а зверху на тому кургані знаходиться бюст Івана Сірка. Про поховання Івана Сірка ходить так само багато могил, тому що ми знаємо, що він помер у 1680 році.
Але цей комплекс побудований тільки у 2000 році.
Скільки пройшло часу?
Скільки пройшло часу, але український народ, козаки Нікопольщини зуміли зберегти останки Івана Сірка. Про його останки також ходить багато легенд.
Так.
Але козаки зберігали останки і передавали з покоління в покоління. І якраз у цьому кургані знаходяться останки Івана Сірка. Це є святиня козацтва для України. І зараз цей меморіальний комплекс оберігається законом. Ми, козаки Славутської паланки, не могли залишитися в стороні, щоб не відвідати могилу Івана Сірка.
Сірка. Це цікаво.
Ми запланували, що ми поїдемо на могилу Івана Сірка обов'язково. І от недавно ми зібралися і поїхали в село Копулівка Нікопольського району, це рядишком, на могилу Івана Сірка. У нас зберігалися от невеличкі такі світлини, де ви бачите, що наша делегація разом з козаками низового козацтва Нікопольщини, і зустріли нас, і ми зробили ось таку світлину на могилі Івана Сірка.
Ага.
Будучи на могилі Сірка, ми привезли з собою так само сувеніри. І в музеї ми закупили отаку тарілку, де зображений Сірко Іван Дмитрович, Запорізька Чортомлинська Січ. Побували в музею Козаччини, один із кращих музеїв, який є козацтва в всьому світі. Там зібрано досить багато матеріалу. Там зібрані і саблі козацькі, там і зібрано і гармати, і чайки. І дуже інтересно, що це все зберігається і шанується. Будучи на могилі Івана Сірка, як я вже казав один раз, що ходить така легенда, що побувавши на могилі і на кургані пам'яті Івана Сірка, потрібно в 12 часов ночі пробігти три круга кругом могили. Що ми і зробили? Ми задумали бажання, ми і зробили.
Пробігали.
Як ще ми пам'ятаємо про Івана Сірка? Ми знаємо, що Ілля Рєпін написав картину
Да.
Вагома пам'ятна.
Запорізькі козаки пишуть листа турецькому султану. Ось перед вами ось ця картина. І на цій картині Ілля Репін, який так само українець, до речі, похоронений в Фінляндії, до речі, дуже багато картин написав особисто про козаків. І в цій картині центральним образом, от у шапці, ось він, ось на ця картина, і ось тут зображений Іван Сірко.
Порівняйте
Ілля Репін у цій картині, де знаменита картина, яка відома на весь світ, де люш вільний і свобідний, шукає кращої долі, не боїться нічого, пише листа турецькому султану.
на весь світ. Так.
Мариса, про турецького султана і про листа ми ще так само розкажемо обов'язково.
Звичайно.
І ось він тут зобразив. І як я казав, що ми побували на могилі Івана Сірка. Ми пам'ятаємо таких отаманів, які творили і залишили слід, творили історію України і залишили яскравий в неї слід.
Так.
Мариса, на цьому ми і будуємо сьогодення. Дякуючи Івану Сірку, який умів організовувати козацькі походи, який збирав вільних козаків, які волю і віру ставили найвищою цінністю людства. Дякуючи Іллю Репіну, який написав ось таку картину «Козаки пишуть листа турецькому султану». І скільки образів він тут зібрав. Ілля Репін, як показав він вільний дух козацтва, який літає і не знає ніяких перепон.
Так. І передати характер кожного.
І передати, а ми це обсудимо характер кожного. І ось, Марія Олександра, ми коротенько, коротенько, шановні друзі,
Тож недаремно кажуть, слава не вмре, не поляже віднині до віку. І на цих словах дозвольте завершити наш відеосюжет з побажаннями миру, добра і щастя.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.